Впевнений, ви пам'ятаєте скандального мера Києва Леоніда Черновецького. Але чи знаєте ви, на чому він заробив свої перші мільйони? Виявляється, це не банки і навіть не бабці. Це нерухомість. Спритний молодий прокурор Черновецький віджимав у людей квартири та нерухомість, здавав їх в оренду та продавав. Навіть головний офіс свого відомого банку він розмістив в звичайному житловому будинку, мешканців якого силоміць викидав з осель. Сам Черновецький давно вже відпочиває в Грузії, але, здається, в нього в Києві з'явилися талановиті послідовники. Хто віджимає житло прямо в центрі столиці? Дивіться далі.
Хочете відкрити власний бізнес, наприклад, готель у центрі Києва, але не знаєте як? Не проблема. Треба знайти підходящий будинок і створити ОСББ. Звісно ж, вам потрібен буде стартовий капітал. Все дуже просто. Збираєте з мешканців будинку гроші на ремонт фасаду чи під'їзду. Тепер вішаєте табличку і відкриваєте готель. До речі, мешканці будинку вам більше не потрібні, лишається їх позбутися. Готель у звичайному під'їзді не вигадки журналістів.
Чому ви перешкоджаєте, щоб я туди попав?
Я не перешкоджаю, ламайте.
Ось так зі сварками та поліцією мешканці будинку штурмують горище і намагаються повісити поштові скриньки. Навіть новоспечена поліцейська не на жарт рознервувалась.
Я не знаю, які мають документи бути в ОСББ, бо це не моя парафія. Моя парафія бомжи, алкоголіки в парку, розумієте?
Нема питань. Але їх
І ДТП.
Боронить горище від мешканців будинку ось цей чоловік, але в нього ані документів, ані пояснень.
Я не обязан отвечать. Кому вы не обязаны?
Ви не мені обязані, ви
Никому не обязан.
Місцеві мешканці стверджують, саме цей чоловік заснував у будинку готель. У будинку 8 квартир, половина з них здається під готель. Для власників інших 4 квартир будинку життя перетворилося на пекло.
Вот они прихватили, сделали там гостиницу.
В квартирах, де приймають постояльців, за документами більше 20 власників.
Он сказал, у меня в шестой квартире по одному квадратному метру 8 или 10 человек.
Для гостей готелю цілодобово не закриваються двері.
А проституток пускают.
А оплату за все це підприємці повісили на мешканців.
Утримання будинку прибудинкової території. Туда они включили зарплата бухгалтера, зарплата председателя, юриста они включили.
Мешканці переконують, засновники готелю створили ОСББ і забрали собі всі спільні приміщення і шматок під'їзду.
Ну то було би ще половину біди, якби вони не здавали під готель і всі приміщення, які належать іншим мешканцям.
Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку або ОСББ – це неприбуткова юридична особа, створена власниками житлових та нежитлових приміщень для спільного користування, утримання та управління своїм будинком. Мешканці половини квартир не можуть попасти ані на горище, ані в підвал.
Мы ничего не можем. Попасть мы туда не можем.
Під'їзду дільцям здалось замало, гостям готелю потрібен ресторан, тому вони поклали око й на стару бібліотеку у підвалі.
ОСББ «Каштан» заварила двери, это было в 2011 году, так, сняла вывеску, вот, и мы не могли попасть на работу.
Одразу після того бібліотеку затопило, унікальні старі видання довелося просто викинути.
Уже столько книг пропало, столько ценнейших энциклопедий тут стояли, понимаете, вот такие толстые тома. Все покрылось мохом, и пришлось все выбросить.
Бібліотекарки судились більше року, щоб потрапити в приміщення і врятувати бодай якісь книжки.
Вообще это все ужасно.
Ми написали листи до столичної адміністрації, адміністрації району та області, але чиновники не коментують слизьку тему. У під'їзді в центрі столиці розгортається справжня війна. Мешканці вирішили самотужки вішати дошку оголошень та закріплювати поштові скриньки.
Тому для того, щоб це було показано, що тут вроді би в них нормальний готель, а не житловий будинок, вони все забрали якісь будь-які реквізити, які би підтверджували, що тут живуть мешканці.
Ось тут була кімната для возиків, тепер рецепція і віп-туалет для працівників готелю.
А це не загальний туалет.
Почему он на лестничной площадке?
Это наша собственность дома жильцов.
На шум поступово виходять гості готелю.
Вы откуда? Гостиница?
You're from hotel? Yes?
Yes.
Дівчина на рецепції викликає міліцію.
В подъезде парадного дома незаконно вешают табличку. Дома вешают табличку без разрешения головы ОСББ.
Мешканці теж викликають патруль.
Набери 102.
Журналісти програми «Гроші» намагаються з'ясувати, що відбувається у під'їзді, але виявляється, керівництво ОСББ не знайдеш днем з вогнем. Я хочу поговорити з керівництвом. Як я можу це зробити?
Ну, я зараз вам не можу дати номер телефону.
Чому?
Ну, тому що в мене його немає.
Нарешті приїжджає поліція. Невдоволені мешканці просять поліцейських розібратися.
У них ходят уборщицы с ведрами, с тряпками, с этим, у них весь инвентарь лежит там. Убирают номера и туда закладывают.
Якщо це місця спільного користування і вони загорожений доступ, ви маєте право закрити.
Маємо,
Право.
Але керівники ОСББ так і не з'явились.
Тут написано, хто керівник ОСББ Каштан. Швець Павло Олександрович, що для вас я розказую.
Казанцев — это Киеввин. Он правильно говорит, что оформлялся на работу Киеввин, Казанцев. Гостиницу.
Програмі «Гроші» вдалося знайти чоловіка, який відкрив готель у під'їзді житлового будинку. Це і є той самий Казанцев, на якого киває консьєрж. На камеру чоловік говорити категорично не хоче. Документи теж не показує.
Я не хочу сниматься на камеру.
Натомість чоловік привіз з собою ось цю дівчину. З його слів, вона мешканка під'їзду і єдина, хто погодився говорити з журналістами з боку ОСББ.
Я не знаю, откуда вы взяли, что это отель. Действительно, это дом, одно парадное, там всего лишь 8 квартир.
То есть вы от имени ОСББ не можете говорить?
Ну, от имени ОСББ нет.
Юристи стверджують, ОСББ – черговий спосіб незаконно захопити спільне майно.
У нас не передбачає штрафи, оскільки це порушення користування власності фізичних осіб.
Судитися доведеться довго і виснажливо. За цей час підприємливі сусіди зможуть сколотити чималий капітал.
Після 2012 року обов'язкова сертифікація була скасована, тому у нас немає чітких критеріїв відповідності, це квартира чи готель.
До літа цього року можна було фіктивно роздати по одному метру іншим, і всі мали право голосу. Тобто 20 людей в одній квартирі мали 20 голосів, а хто прописаний один, ні на що не впливав.
Після 1.07 квартира, ми врахуємо, що вона має один голос в управлінні цим майном.
Тепер у мешканців готельного під'їзду з'явився шанс.
Особи можуть ініціювати на сьогоднішній день скликання нових позачергових чи чергових зборів.
Програма «Гроші» проводить зухвалий експеримент. Як реагують мешканці багатоповерхівки на те, що їхній будинок несподівано перетворюється на готель?
Треба зібрати гроші на нові лампочки.
Люди німіють від здивування і, звісно ж, обурюються.
Представтесь, хто ви така?
Я працюю на ОСББ.
До кого звертатися? Що це там таке? Готель, тут рецепція яка?
Готель тепер тут.
Але більшість людей просто проходять мимо. Те, що в будь-який момент хитрий ділець може насправді заборонити заходити до власного під'їзду, навіть уявити важко. А от відновлювати права сусідам підприємця доведеться у судах роками.